На початку тижня в Україні буде переважно суха та тепла погода. Також місцями очікуються опади. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок, 26 лютого, дощів буде мало. Вони в цей день йтимуть лише на Волині, у Львівській, Житомирській та Чернігівській областях. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день буде південно-східного напрямку 5-12 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 26 лютого, то вона буде контрастною. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс 11 до плюс 15, а вночі буде від плюс 4 до плюс 8 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 3 до плюс 10, вночі буде прохолодніше від мінус 1 до плюс 3 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 3 до плюс 7, а вночі від мінус 1 до мінус 5 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 6 до плюс 11, а вночі від мінус 2 до плюс 3 градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс 6 до плюс 10 вдень і від плюс 1 до плюс 5 градусів тепла вночі. У Києві 26 лютого сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря буде від плюс 2 до плюс 8 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!